Всім привіт на каналі EliteTrader-BO. Працюємо на парі євро-долар. Зараз вам покажемо приклад відпрацювання позиції від горизонтального об'єму. Так, ось ми вже відкрили позицію. Зараз, щоб не втрачати можливості, підготуємо перекриття. Поки що і тоді пояснимо. Значить, червоною лінією у нас зазначено горизонтальний об'єм. Що це таке? Це якщо подивитися на МТ4, ось тут у нас синя лінія. Ну, давайте вже відпрацюємо позицію, тоді ми детальніше пояснимо саму механіку, як це відпрацьовується. Дочекаємося <clears throat> закриття позиції нашої. І тоді поясню, як відпрацьовувати саму стратегію по горизонтальних об'ємах. Так, бачимо, що закрилися ми в плюс. Повертаємо суму інвестиції. <clears throat> Так, продовжуємо, значить, пояснення нашої позиції. Значить, дивіться. Оце пара євро-долар, таймфрейм М5, платформа МТ4. Значить, що таке горизонтальні об'єми? Горизонтальні об'єми, от в даному випадку, в цій от зоні ми бачимо, оцей індикатор у нас малює горизонтальні об'єми за день. Горизонтальні об'єми — це означає, що по даній ціні була от сьогодні найбільша проторгівка, значить, контрактів була заключена. Тобто зараз збільшимо. Ось, бачите, от тут такі об'єми, отут явно в цьому діапазоні ось ми бачимо, які підвищені об'єми от до цього рівня аж. Тобто по даній ціні було найбільше заключено контрактів, тобто найбільш така ціна приваблива як для покупців, так і продавців. От. І тому веду до того, що коли ціна підходить до зони максимального накопичення горизонтальних об'ємів, то ну, з дуже великою ймовірністю вона відіб'ється від цієї зони. От, і тому можна Це використовувати як стратегію для відкриття позицій по бінарних опціонах. От бачите, як прекрасно відбилася і йде вниз. От якщо ми дивилися ось тут, ціна підійшла імпульсно, вона пробила. Ну, вона пробила, чому пробила? Зараз вам покажу. Пробила того, що у нас було 10 годин рівно. От. В даний момент Лондон відкривається. Відкрився Лондон, і воно імпульсно пробило. От. В момент відкриття лондонської біржі, відповідно, бувають часто такі волатильні, дуже різкі рухи ціни, тому краще цей період пропускати. От, відповідно, воно пробило, не відбилося в цей момент, не побачила ціна цього рівня, так як біржа відкрилася лондонська, і воно пролетіло. От. Зараз же ж, коли ціна заспокоїлася, підійшла, як ми бачимо, до цього рівня найбільшого накопичення горизонтальних об'ємів і відбилося. От. Що ми, відповідно, і використали в торгівлі бінарними опціонами. От. І якщо подивитися на NT7, от бачимо, що коли ціна підійшла сюди, отут у нас зразу появилися, ну, підвищені об'єми, тобто її притормозили ціну, і буквально на цій реакції невеличкій ми і зловили свій плюс. От, да, потім ціна трошки ще пробила, але все-таки повернулася. Тобто тут однозначно цю стратегію треба брати на озброєння і використовувати в торгівлі бінарним опціоном, так як нам потрібна реакція на певний там період, якщо ми працюємо на M1 чи M5, от, треба тестувати і відповідно заробляти. Однозначно стоїть увагу звернути на цю стратегію, таку як відпрацювання горизонтальних об'ємів. От. Так, продовжуємо відпрацювати від горизонтального рівня. Зараз у нас <clears throat> ціна, як ми бачимо, ми відпрацювали тоді при підході знизу, відпрацювали реакцію вниз, забрали свій плюсик, потім ціна пробила, зараз вже зверху повертається до нашого горизонтального рівня. От. І очікуємо, підбираємо ситуацію, коли ціна опуститься до цієї червоної лінії, це наш горизонтальний рівень максимальних об'ємів. І у випадку появи підвищених об'ємів, так як, в принципі, тут вже притормозили нам гарно. От, чекайте, щоб не втратити ситуацію, підготуємо біномо. Якщо ж ціна опуститься до цього рівня і покажуться ще об'єми підвищені, будемо відкривати позицію вже вверх. Вже ціна майже майже дійшла до рівня нашого. Практично дійшла. Дуже імпульсно. Тут бачимо вже вертикальні об'єми підвищені.
Тобто об'єми торгів зростають. Ціна така цікава для покупців-продавців, тому і об'єми, бачимо, вертикальні підвищені на M1 даже. Ще чекаємо одного ривка вниз і відкриваємо нашу позицію. Готуємо перекриття. Ну, ще пробило, але все-таки бачимо, гальмують. Нашу ціну вниз далі не пускають, однозначно чи очікуємо відпрацювання вверх від цього рівня. Перекрили. На всякий випадок ще підготуємо раз перекриття. Ну, тут я максимально впевнений, що ми відпрацюємо цю позицію, заберемо свій плюс. Оскільки тут оці об'єми у нас явно підвищені, от такий рівень, ну, не пропустить просто так ціну, не пропустить. Однозначно очікуємо реакцію відбиття вверх, очікуємо хоча б якусь мінімальну реакцію для того, щоб на M1 нам зловити реакцію достатньо буде. Бачимо, вже конкретно тут об'єм підвищується, тобто очікуємо вверх руху ціни. Потрібно буде, значить перекриємося ще раз. Да, трішки не вистачило, щоб нам плюс закрився другий крок, тому відкрили третій крок. Ну, новин у нас ніяких зараз немає. Да, на ринку може бути все, що завгодно, звичайно. Але реакцію я чекаю від цього рівня, однозначно наверх чекаю. Навіть потрібно буде, підготуємо ще один крок даже, якщо потрібно буде. Але я впевнений, що цей рівень відпрацює себе і ми заберемо свій плюс однозначно. Ну, бачимо, об'єми вже у нас тут підвищені, от і ціна, відповідно, заслужено, що ми чекаємо, пішла вверх. І ми хай з третього кроку, але все-таки нехай з третього кроку забрали свій плюс заслужений.
Тобто, що глянути глобально на М4, ще раз повторюю, це рівень максимального накопичення горизонтальних об'ємів. При підході ціни знизу ми зловили реакцію, отут отримали свій плюс вниз. Потім ціна пробила, повернулася до цього рівня, і ми вже зловили реакцію, отримали свій плюс вже вверх. От таким чином можна відпрацьовувати, можна і потрібно відпрацьовувати горизонтальні об'єми. Стратегія досить ефективна. Ну, звичайно, як і кожна стратегія, вона не дає 100% гарантії, що ціна закриється в плюс, але якщо, в принципі, це поєднувати горизонтальні об'єми із об'ємно-кластерним аналізом, дивлячись ще на об'єми на NT7, бачимо, які підвищення. Тому однозначно, що тут прибуток можна отримувати, використовуючи таку стратегію, тому кому цікаво, беріть на озброєння, працюйте, заробляйте. Всім великих прибутків, всім профіту, гарного настрою і вдачі. До зв'язку.
А як тобі?